Вітаю всіх на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні піде розмова про котушку Daiwa N'Zon Distance 25 QD, яка вийшла в компанії Daiwa в 2021 році, але до нас вона потрапила, на жаль, до мене <laughs> вона, на жаль, потрапила саме зараз. І про неї хотів би розповісти. Я, чесно кажучи, дуже довго чекав цю котушку, щоб її половити. Це, як ви знаєте і дивитесь наш канал, я ловлю на ензоновські котушки достатньо давно, але в такому меншому розмірі. І мені хотілося взяти ензоновську котушку, щоб поганяти якісь великі ваги, коли потрібно там 80-100 грамів для того, щоб не втомлюватися при виматуванні. В общем, <laughs> ось такі. Коротше, хотілося мені цю котушку. І вона потрапила до мене, я її половив вже декілька рибалок і хотів би про неї трішечки розповісти, що це за котушка і що в ній є. Поїхали! Поїхали! Будемо робити огляд на котушку Daiwa N'Zon Distance 25 QD. Ну і, як завжди, почнемо з характеристик. В принципі, про характеристика ми пройдемося. І хотілося б сказати, що присутні тут антиреверс, який використовується майже у всіх котушках Daiwa. Це Infinity Anti-Reverse. Це коли ви прокрутили і різко зупинили, вона не болтається, вона відразу зупиняється. Немає ніякого люфта, немає ніякого зворотнього, в общем, вона назад не йде, її тримає для того, щоб при закиді чи при вимотуванні у вас не було намотування на шпулю. Тому тут присутні антиреверс, Infinity, ну, Infinity Anti-Reverse, так трактує нам сам виробник Daiwa. І так, на котушці представлена алюмінієва шпуля. Вона виконана в формі long cast для того, щоб був гарний викид на дальній дистанції. І при, я би так сказав, навіть сверхдальніх дистанціях, це за 100 метрів, чесно кажучи, у мене був експеримент, я брав вудлище 3,90 Aqualite, пробачте, 4,20 Aqualite, ставив сюди маркерний грузик 60 грамів і кидав я на 120 метрів, не вгружаючись на всі гроші. І в мене, в принципі, це відбулося. Цією котушкою я кинув, викид чудовий, жилку я сюди поставив тоді 0,1 по японській класифікації, але 8-жильну, не 4-жильну. І викид в мене був 120 метрів. То, в принципі, ловити цією котушкою, витягувати 120 метрів, якщо ви будете ловити на годівнички або на флетфідер, то, в принципі, це буде достатньо приємно. Я думаю так, що її краще було б використовувати або на важкі вага, або використовувати на флетфідер. Тут дуже гарний, як завжди, стоїть фрикціон, це Quick Drag. Ось бачите, я повністю закрутив, воно не крутиться, прокрутив пів оберта і вже працює фрикціон. Тобто Quick Drag допоможе вам стравити крупну рибу для того, щоб, ну, я не стравити маю на увазі, а відпустити фрикціон для того, щоб він відпрацьовував. І так само ви можете його регулювати. Дуже швидкий, коли велика риба, ви прокрутили, вона стравлює, якщо треба підтягнути, прокрутили і вона вже мертво стоїть. На алюмінієвій шпулі, що немало важливо, присутні дві підпружинені кліпси. Вони круглі, одна і друга. Це, чесно кажучи, для мене супер, бо іноді приходиться побігати по дистанціям, а якщо це ще флетова якась риболовля, да, не завжди риба клює з одної точки, тому можна перевірити. Ну і по класичному фідеру так само. Тому дуже, дуже приємно, що тут є додаткова кліпса і не менш важливо, вона ще підпружинена. Для чого треба підпружинені кліпси? Для того, щоб ви могли підтягнути під саму кліпсу два оберти вашої жилки або вашого шнура. І коли ви наматуєте декілька обертів, воно може спадати. А підпружинена вона буде трішечки згинатися під кутом і не давати вистрибнути з вашої точки, де ви закліпсувалися. Ну, це достатньо приємний такий бонус на котушки Distance. Є присутній реверс, ви можете перемкнути і крутити в одну сторону, якщо вам треба, вона йде в іншу. Хто як використовує? Я використовую тільки для того, щоб спустити при закиді, чи коли ти підмотав, зняв рибу і треба перезакинутись, в общем, тільки для цього. При ловлі риби я його не використовую як, може, хтось там інший для чогось. Тобто хтось використовує фрикціон, натягує для того, щоб підібрати, я відкручую назад. Або, якщо проміряюся, так само відкручую, коли відступаю. Це основні такі в мене, я би сказав, користування зворотнім фрикціоном. Не фрикціоном, а зворотнім реверсом або перемиканням. Ручка переставляється і можна переставити як на ліву, так і на праву сторону. Правшам, лівшам ви викручуєте з цієї сторони класичний, це такий болтик, і переставляєте ручку в іншу сторону. Тому можна як правшам, так і лівшам використовувати. Тому це так, як кому до вподоби. На жаль, що хочу сказати, тут немає додаткової шпулі, чого не вистачає на даній котушці, бо великого бігпітовського такого розміру нема. І це мене, чесно кажучи, трішечки, я би сказав, засмутило, да? Бо на таких саме великих годівничках, котушках хочеться, щоб була ще додаткова шпуля. От, можна використовувати одну з шнурем, а другу з жилкою на різні види лову. І так, кноп так само нерозбірний, на жаль, нерозбірний, ми не можемо його змінити. Він вже як є, такий присутній, він зроблений із матеріалу, який не сковзає, це не пластика, це такий, ну, я би сказав, гума, да, для використання. Воно навіть коли потрапляє прикормка або вода, вона плотно стоїть і не дуже сковзає.
І так далі. Значить, ролик ліскоукладача, тут Twist Buster 2, я вже розповідав, що це за система. От, на жаль, тут так само немає підшипника, але він розбірний, сюди можна поставити підшипники, якщо у вас є бажання. Дужка тут достатньо така міцна, вона не гнеться, вона не хлюпка, вона тверда, вона гарно тримає форму, тому при навантаженні воно буде гарно тримати і не згинатися. Тобто я ось питаюся її зігнути, але вона не пола, вона така цільна, цільна дужка. Це для великої котушки також немало важливо. Під шпулею є юбка, яка захищає від попадання і намотування на шток жилки або шнура, якщо у вас це туди потрапить, воно буде захищати. Це гарна річ на котушках. В даній котушці є тільки один підшипник. На жаль, один підшипник. І вага даної котушки це 530 грамів. Передаточне число в котушки 4,6 до 1. Це тягова котушка, це не бистра <laughs> котушка. Тому коропа і великі риби, готуйтеся, хто буде використовувати цю котушку в себе в арсеналі. Буде достатньо легко її витягувати. І так далі. Фрикціон. Тягова вага на фрикціон це 9 кілограмів. За счет того, що присутній один, мабуть, підшипник, тягова сама сила 9 кілограмів. На шпулю влазить 150 метрів жилки діаметром 0,28. Вона не глибока така, щоб можна було туди дуже багато всадити жилки, але якщо використовую, як, допустим, я використовую 0,24, то влазить 200 метрів. Я перевіряв, брав 200-метрову жилку і насаджував. Тобто по сам бортик воно влазить. 200 метрів, я не знаю, мені здається, для класичного фідера чи флет-фідера буде вистачати. Звичайно, для класичної коропової, мабуть, ні, але 200 метрів для ловлі з головою. Ну, а якщо ви використовуєте не жилку, а шнур, то 1,5 по японській класифікації буде влазити 200 метрів, бо жилка товще, а шнур тонший.
Я маю на увазі, якщо десь приблизно зрівняти по діаметру, да, то мені здається, що 0, ну, 1,5 по Японії це десь плюс-мінус там 0,28 по жилці буде. Тому, якщо будете використовувати не дуже товсту, а так як я, одиничку по японській класифікації, то можна всадити сюди 200 метрів шнура і навіть ще буде трішечки підмотки, бо всю вона не заповнить котушку, треба буде підмотувати бекінг. Тому це так само враховуйте, коли будете обирати шнур, який ви будете ставити на цю котушку. За один оберт вона вибирає 92 см жилки, майже метр. Але якщо ви подивитесь на цю котушку і закрити отак от шпулю, то можна буде подивитися, що частина задня самої котушки дуже-дуже по формі нагадує кастізм. Я би так сказав, що нижня частина – це кастізм, а верхня вже nzon. Вона дуже-дуже схожа. Я навіть підкладав один до одного кастізми, ну форма злизана <laughs> один в один. Тому кому форма кастізму подобається, щоб ви розуміли, ось вам nzon по нижній частині як кастізм. Ну, кастізм – це така гарна котушка, яку я достатньо довго ловлю. Тепер я буду іще ганяти таку ензоновську distance котушку і подивлюся, як вона себе буде вести на гарних рибах. Також хотів додати, що діаметр шпулі тут 63 мм. І шток, на якій тримається шпуля і ходить, вона металева і діаметр там 5 мм. Сам корпус котушки виконаний із пластика від компанії Daiwa DS4. Вона так його трактує. Що це за пласт, я не знаю, у мене немає цієї інформації. Якщо хтось знає, або, я не знаю, можна загуглити, подивитися. На жаль, Daiwa не дає мені цієї інформації, що це за пласт DS4. Тому сама частина нижнього корпуса і скелетного ротора іде з пласта DS4. На головній парі встановлена втулка із цинк-алюмінія діаметром 37 мм. А сам підшипник стоїть на обгонній муфті, який один тут присутній, він стоїть саме там. На головній парі встановлені втулки, їх так само можна замінити на підшипники, якщо ви хочете. Підшипник там використовується 9 на 17 на 5.
І, в принципі, прогнати все, поставити сюди додаткові підшипники, котушка трішечки заіграє по-іншому. Я такий, що я полюбляю це робити, доставляти там, де немає. Але якщо у вас це не турбує, ви не так багато їздите на риболовлю, наприклад, як я, можна залишити вже як є. Тому ось такий коротенький огляд даної котушки, який хотів я сьогодні вам розповісти. Якщо у вас є якісь ще запитання по цій котушці, пишіть мені під цим відео. Я постараюся на них відповісти. Все, що зміг, я тут по ній розповів. Якщо щось пропустив, можете мене поправити. А на цьому в мене все. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!